Добрий день. Сьогодні на цю ніч передають приморозки. Не знаємо, які вони будуть, чи такі, як кажуть, чи більші, чи ні. Бо ми огірочки висадили пару днів назад, чи вони витримають, чи не витримають. Бо якщо, смотря який приморозок буде. Якщо буде більше 3, то можуть і не витримати. Пленка більше не витримає, бо тут одинарна пленка, вона більше 3 градусів не витримує. І все одно може пробити і примерзнуть огірки. Але будемо надіятися, що такого не буде. Буде жалко. Дві теплички у нас посаджені огірків. Тут була редиска, ми зачистили і посадили огірки. Трошки воно затягнуто було з опозданням, але нічого, вони своє наженуть, якщо вони не примерзнуть тут. Це я вирішив пройтись по теплицях, подивитися, що воно там, чи вони готове все, що воно до ночі цієї з приморозком. Зараз гляну, що там далі робиться. Капусту то гірки, закриті теж друга теплиця. А капусту закривати я й не буду. Так як була відкрита, так вона і буде. Капуста видержить все, вона до 5 морозу видержить, вона росте, укорінена. О, свіже, це якщо свіже висаджена на город, о, то там може, да, там може прижовкнути, там, але все одно серединку пустить, потім переболіє та й буде рости. А ця, то ця буде геть пластмасова, геть мінус 5 і хоч би що буде. Так що я її геть і не закриваю, і не переживаю. І їй до лампочки, як кажуть, все. А ще проблема, да, там помідорчики ще теж саме посходили. Перчик, ну перчик ще, у них там двойна пленка, то ще оце, що вони ще, я думаю, що витримають двойну пленку, може пропалю трошки. О, тут перчик. Він теж такий невеличкий, але досить гарно зійшов. О, і буде обідно, якщо його прихватить.
О, такий прополяний, просапаний. Вже йому тільки рости, але холода трошки його приостанавлюють. О, то я, можливо, буржуйку пропалю трошки. Але це таки, щоб пригорить, може від буржуйки, тут може трошки погоріть по краях. Але нічого, як там трошки, то нічого. Головне, щоб основна маса не пострадала. Оце таке. Ще помідори маленькі теж в теплиці. Теж боюсь, бо там взагалі одинарна плівка і отут і цього, і вони маленькі ще. Може бути проблеми. Саме теж посходили. О, і прополяний, просапаний. Теж буде трошки обідно, якщо прихватить. Тепер буде не той вид, а якщо щось і живе останеться. Ну, і не той товарний вид. Таке. Тут теж була редиска, але ще зимня, ото показували, що вона ото в бур'янах була, то на цьому місці зараз розсада. Тоді вона була в бур'янах, то що зимою редиска, ну як бур'яни ростуть ще скоріше, ніж редиска, то трохи там було. Але була редиска. Ми вбрали, засіяли розсадою. Це таке. Це теж переживаю, бо закриті, взагалі закрита все, теплицю герметично закрита, но одинарна пленка і буржуйок немає. І таке, як більше мінус 3 буде більше, то може тляснуть все тут. Оце такі справи. Оце проблеми такі. Ну і там далі таке похоже все. Ну, за це все думаю, як воно його що робить. Йому нічого не зробиш, це таки можна оприскувачем пройти, помочити листя. О, трошки його намочити листя, щоб воно було влажне. О, то воно ще може видержати ще якийсь мінус один лишній може витримати. Оце те, що тільки можна допомогти. А іначе йому вже нічого не поможеш, якщо буде більше 4, наприклад. І через пленку пройде. Але таке, будемо надіятися, що такого не буде. Там як 1 градус буде, то нічого страшного. Я думаю, буде все добре.
Думали, може, агроволокном його прикрити, але його більше тут перетовчеш, поки його накриєш, це ті півночі пройде. Я думаю, що воно не буде таке там. Все одно воно трошки за день прогрівається, теплиця, то воно тепло трошки буде віддавати. О, це буде все добре. Ну, все поки. До побачення. Всім здоров'я.